А ти лиш вір, якщо й ніхто не вірить, що Бог живий, що контролює все, ти в його руки повністю довірся, він не залишить, збереже тебе. Попри усе, попри усі новини, попри весь смуток і всю біль душі, хай твоя віра буде непохитна, ти не зламайся у нелегкій боротьбі. Надійся на Господа всім своїм серцем, лиш Він один зможе тебе спасти. Без Господа, скажу усім відверто, не встояти в життєвому човні. Тож укріпляйся Господом, зростай у вірі і пам'ятай, що ти є не один, з тобою той, кому підвладні хвилі, з тобою є сам Божий Син. Поклич його, і вийде він назустріч, і як Петрові руку сам подасть. Ніколи не потонеш ти з Ісусом, і з ним будеш завжди перемагать. Шукай його лиця на кожнім місці, хоча б маленьке щось, але роби. Нехай стосунки ваші будуть тісні, не попаде брудної хай води. А ти лиш вір, хай Бог тобі поможе до смерті бути вірним до кінця. Й одного разу сам Господь положить на твою голову вінець життя. Амінь, слава Богу.